Харків – одне з найбільш постраждалих міст за час війни. На жаль, ворог не припиняє його обстрілювати, вбиваючи мирних мешканців та завдаючи численні руйнації. Вже у січні цього року було пошкоджено більше 50 будинків, розповідає Олексій Топчій, директор департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради.
Давай еще раз, хотя 2 минуты до прямого эфира. Подвалы, укриття, металоконструкції. Більше 200 вікон і 10 кровель, які були пошкоджені. Але міський голова має чітку позицію, що в найкоротший час комунальники повинні відремонтувати та закрити контури для того, щоб мешканці могли повернутися до своїх помешкань і проживати там.
Над ремонтом цих будинків харківські комунальники працювали щодня. Наразі аварійно-відновлювальні роботи виконані і люди можуть перебувати у своїх домівках. В низці будинків згодом будуть виконані і капітальні ремонти. Щодо обсягів руйнацій, завданих Харкову протягом всього періоду війни, то пошкоджень зазнали 8210 об'єктів, констатує Олексій Топчій.
З них 3810 – це об'єкти житлокомсервісу, 557 житлових будинків ОСББ, ЖК, ЖСК, 3773 – це приватні житлові будинки, 70 житлових будинків відомчого фонду.
Тож обсяги майбутніх робіт щодо відновлення дуже великі, говорить керівник міського профільного департаменту. Так, на 2025 рік в планах міста проведення більш ніж 2,5 тисяч ремонтних робіт.
Це, зокрема, найбільша потреба міста покрівлі, більше 800 покрівель планується зробити на 2025 році, більше 500 вхідних груп, також фасади, цоколя, відмостки, все те, що касається житлового фонду. Також департамент приділяє велику увагу елементам благоустрою. Більше 150 майданчиків дитячих планується відновити у 2025 році, а також ще велика кількість елементів благоустрою, які розполагаються в наших парках, садах, скверах. Це плани департаменту на 2025 рік.
Також у 2025 році в Харкові будуть повністю демонтовані 16 будинків, які зазнали, на жаль, фатальних руйнувань, зауважує Олексій Топчій. А в багатоповерхівці по вулиці Наталії Ужвій, 82, все ж таки демонтують і другий під'їзд. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків Новини.